Привіт, друзі! Це та сама розпаковка від THECASE та детальний огляд товару, якість упакування і його технічних характеристик. Тут, як завжди, мої враження, емоції та позитивний настрій. Нагадую, з вами на огляді Божена. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх ексклюзивних новинок для вашого магазину. Ace означає першокласний, Fast – швидкість. AceFast або просто в народі AceFast – бренд, заснований на швидкому розвитку індустрії електронних та цифрових технологій. З моменту свого заснування бренд зосередився на розробці високоякісних електронних та цифрових продуктів, включаючи зарядні пристрої, блоки, кабелі, розумну електроніку та все, що пов'язано з гаджетами. І сьогодні ми розглянемо дещо з останніх трендів у світі гаджетів – бездротову зарядну станцію, а саме круту зарядку AceFast E дев'ять три в одному. Адже зараз актуально заряджати всі свої гаджети швидко і бажано всі одразу. iPhone, AirPods, Apple Watch одночасно. Давайте в деталях. Впізнаваний оливковий колір, який підтримується виробником повністю. Максимально інформативне оформлення та всі деталі про пристрій зовні на коробці. Цупкий матеріал упаковки, місцями тиснення – усе на найвищому рівні поліграфії. Відчуття кінестетів будуть в захваті. Всередині пристрій розміщений на пластиковій основі. В комплекті маємо технічні книжечки та кабель роз'ємами Type-C на Type-C для підключення станції. Виробником вказано матеріал полікарбонат та А Б С пластик. На дотик збірка монолітна і якісна. Ця зарядка живиться блоком потужністю від вісімнадцяти ват. Має на борті три області зарядки для пристроїв з різними потужностями. Для smartwatch це три вати, для смартфонів до п'ятнадцяти ват. Та нижня площадка може заряджати як смартфони потужністю п'ятнадцять ват, так і AirPods до трьох ват. Загальна потужність, яку може видати станція, сорок п'ять ват. Спереду бачимо індикатор, який інформує процес заряджання. А ще станція містить в собі додатковий ю ес бі ей порт з потужністю десять ват, до якого ви можете підзарядити інші свої гаджети. Наостанок, вишенька на тортик – це ніжна у трьох градаціях підсвітка світлодіодами потужністю два вати, регулюється сенсорним дотиком. Так що ж по плюсам? Дизайн легко вписується в інтер'єр. Магніт конструкції міцно тримає пристрої. Лампа-нічник не кожна зарядка має таку функцію. Додатковий роз'єм для унікальних пристроїв. Якість збірки та надійність, яка зарекомендувала себе на ринку.
Отож, друзі, хочете здивувати своїх клієнтів унікальними якісними пристроями? Зверніть увагу на продукцію AceFast. Щоб дізнатися деталі закупу, напишіть нашому менеджеру. Контакти та інформація в описі. Ми набираємося досвіду разом з вами і стараємося пропонувати найкращі рішення для розвитку вашого бізнесу. Тому підтримайте вподобайкою та підпискою. Ми завжди раді бачити вашу активність на каналі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!